Доброго усім дня! Ви на каналі Традиційні та сучасні прикраси з бісеру. Сьогодні ми з вами сплетемо манжети з бісеру. Питання щодо схеми, вона моя авторська. Схема в PDF форматі безкоштовна. Знайти мене ви можете у моїй групі у Facebook. Кольори в манжетах яскраві та насичені, як ви можете бачити. Давайте розглянемо матеріали, які нам потрібні для роботи. Бісер я використовую чеський Преціоза номером 10. Жовтий колір нам потрібен 83-130, помаранчевий бісер вогник 87-060, червоний бісер 93-170, чорний бісер 23-980, білий бісер 030-50, салатовий бісер 53-410, зелений блискучий вогник 57-120. Також нам потрібна бісерна голка номером 10, нитки. Нитки я цей раз брала Поліарт номером 60. Колір білий, нитка тоненька. Також для роботи ви вибираєте на зав'язки або стрічку. Стрічки бувають різні, я як варіант вам показую, або ж нейлоновий шнур. Ви вибираєте для себе варіант, який вам більш до вподоби. Як ви можете бачити, я буду використовувати стрічку. Ось такі браслети, манжети в нас з вами вийдуть, тому починаємо плести. Набираємо одну бісеринку, підтягуємо донизу нитки, проходимо голочкою через бісеринку знизу вверх два рази. На кінчику нитки залишаємо 30 см нитки, приблизно, можна більше.
І далі ми набираємо такий набір бісеру. 4 білі, 3 жовті, 1 салатова, 4 зелені, 3 чорні, 1 червона, 3 помаранчеві, 1 жовта, 5 чорних, 4 червоні, 3 зелені, 4 червоні, 5 чорних, 1 жовта, 3 помаранчеві, 1 червона, 3 чорні, 4 зелені, 1 салатова, 3 жовті та 7 білих бісеринок. Ось такий набір ми набираємо на нитку, підтягуємо до стоп бісеринки весь цей набір бісеру. Далі знизу ми проходимо голочкою через третю жовту знизу і підтягуємо нитку, щоб весь набір наш не провисав. Підтягуємо нитку та всі бісеринки. Далі ми набираємо одна салатова, дві зелені. Проходимо голочкою через першу зелену знизу. Далі ми набираємо зелена, дві чорні. Проходимо голочкою через першу чорну знизу. Далі набираємо одна червона, дві помаранчеві. Проходимо через першу помаранчеву знизу. Одна жовта, дві чорні. Проходимо через першу чорну знизу. Три червоні набираємо. Проходимо через першу чорну.
Дві чорні, одна червона набираємо. Проходимо через першу червону. Три червоні набираємо. Проходимо через першу червону знизу. Червона, дві чорні набираємо, проходимо через першу чорну знизу. Три червоні набираємо, проходимо через першу чорну, дві чорні, одна жовта набираємо. Проходимо голочкою через першу помаранчеву, дві помаранчеві, одна червона набираємо. Проходимо через першу чорну, дві чорні, одна зелена набираємо. Проходимо через першу зелену, дві зелені набираємо, одна салатова. Проходимо голочкою через першу жовту, три білі набираємо, проходимо через першу білу, Моменту у нас повтор. Якщо плетемо по відео, відмотуємо відео до цього моменту і плетемо повтор. Набираємо дві червоні, дві білі. Проходимо через другу білу з набору по 3. Одна біла, дві зелені. Проходимо через першу зелену. Зелена, дві чорні набираємо. Проходимо через першу чорну. Червона, дві помаранчеві набираємо. Проходимо через першу помаранчеву. Жовта, дві чорні набираємо, проходимо через першу чорну. Три червоні, проходимо через другу червону. Три червоні набираємо, проходимо через другу чорну. Дві чорні, одна червона набираємо, проходимо через другу червону. Червона, дві чорні набираємо, проходимо через першу чорну.
Три червоні набираємо, проходимо через другу червону, три червоні набираємо, проходимо через другу чорну, дві чорні, одна жовта, проходимо через другу помаранчеву, дві помаранчеві, одна червона набираємо, проходимо через другу чорну, дві чорні, одна зелена набираємо, проходимо через другу зелену, дві зелені, одна біла, проходимо через другу білу,